Душить ця зовсім невигадана правда. Але я, напевно, просто трохи стомилась, проривалася через усі ці події, інколи навіть жертвуючи собою. Не по своїй волі, а вже ж, це, чесно кажучи, просто катастрофа. Мене нокаутувала. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Зібрала для вас 8 книг українських авторів, і це значить, що зараз буде відео в моїй улюбленій рубриці каналу «Читаємо українське. Найкращі, найгірші книги». Всі відео цієї рубрики є в плейлисті «Читаємо українське». Впевнена, що кожен з вас зможе знайти там корисні книжкові рекомендації. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити свої пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі, цікаві книжкові відео. В цій підбірці тільки одна книга отримала від мене 5 з 5, тому з неї ми і почнемо. Це «Всі мої ключі і ґайя» Наталії Матолінець. Це моя друга книга цієї авторки, і я знову потрапила в полон манери авторки та світу, який вона створила. Першою була книга «Керамічні серця», і вона потрапила в мій топ книг українських авторів за 2022 рік. Відео, до речі, є на каналі. Мені дуже сподобалась динаміка цієї книги і те, що герої багато подорожували. Не по своїй волі, а вже ж, а інколи ці подорожі нічого хорошого за собою не несли. І частенько притягували до себе всі можливі та неможливі перепони на їх шляху в нікуди. Але давайте по порядку. Ігніс – чарівник, повноправний лорд. Він губить свій безіменний ключ. Кожен чарівник в цій книзі має ключі, які виконують різні магічні функції. Безіменний знаходить якась незрозуміла для Ігніса дівчина на ім'я Ґайя. Вона була людиною та змогла якимось чином встановити зв'язок з його ключем. А це взагалі нонсенс. Такого в принципі не може бути. І щоб цей ключ повернути, він має їй допомогти. В чому поки не зрозуміло, але те, що це буде нелегко, я даю вам всі 100%.
Головні герої описані так, що ви дійсно вірите в них та всі їх вчинки. А всі їх пригоди захоплювали мене і дали можливість трошечки побути разом з ними. Поїсти смачних круасанів, пожити в замку, побувати на турнірі чарівників, а також заглянути у пітьму, котру так сильно бояться всі чарівники, бо з неї ще ніхто не повертався. Багато відсилок у книзі було до Академії Аматерасу, і, можливо, я б розуміла всі ці фішки, якби прочитала перед Ґайєю саме цю книгу. Але від цього мої враження не зіпсувалися. У мене, авжеж, залишилися деякі незакриті гештальти з цією історією, але буде продовження. І Наталія Матолінець на зустрічі, яку я модерувала, сказала, що в другій книзі все стане на свої місця. А сама історія буде про наслідки вчинків головних героїв. Тому я особисто дуже чекаю на продовження і обов'язково буду його читати, бо цікаво, що ж буде далі. І як я вам вже говорила на початку історії про цю книгу, вона від мене отримала 5 з 5. Наступна книга також у жанрі фентезі, і це «Мандрівний цирк сріблястої пані» Наталії Довгопол. Книга наповнена цікавими пригодами та українською міфологією. Авторці вдалося все це вдало поєднати та занурити читача у вир пригод, які переживають герої. Кожен розділ – це якісь цікаві події. Динаміка цієї історії мені дуже сподобалася. На сторінках книги ви зустрінетеся з мавками, потерчатами, ядухою, злим магом, відьмою та однією дівчинкою, яка не пам'ятає свого минулого. Всі називають її причинною та обходять стороною, бо ніхто не знає, що від неї можна очікувати. Але зустріч причинної зі сріблястим вовком на арені мандрівного цирку Фрау Гріте розпочинає її нелегкий шлях. Цирк – це те місце, де вона хоче бути. Але не все так просто, і не завжди наші бажання можуть стати реальністю. Причина – це в першу чергу дитина, яка хоче знати, ким вона була в минулому, яке було її ім'я та де її батьки зараз. А ще вона мала велике добре серце і готова була допомагати всім, хто цього потребував, інколи навіть жертвуючи собою. А що отримувала натомість? Зраду та осуд.
Фрау Гріте спочатку здалася мені дуже хитрою та корисливою жінкою. Але якось з середини книги її персонаж наче затухає і йде на другий план. А ось Пантера мені сподобалась своєю силою, витримкою та хитрістю. І попри те, що вона пережила, вона досі готова допомагати та довіряти іншим. Ще сподобалося вдале поєднання авторкою сучасного світу з потойбічним та опис міст, у яких були герої. І майже кожна деталь, про яку згадувала авторка протягом тексту, була для чогось. Це було захопливе, цікаве читання, але особисто для мене без вау-емоцій та неочікуваних поворотів, тому від себе я поставила 4 цій книзі. Далі «Карбід» Андрія Любки. Це була моя перша книга автора, і я прям закохалася в його манеру. Влучно, чесно та з нотками чорного гумору. Книга називається на честь вчителя історії, бо його гази мали специфічний запах, який нагадував карбід. Тому учні його так і прозвали. Людина він щира та добра, але сімейне горе його зламало, і він знайшов порятунок, а вже ж в алкоголі. І от одного разу, повертаючись п'яним додому, він падає в каналізаційний люк. І до нього приходить геніальна ідея створити тунель, який відкриє українцям дорогу куди? В Європу. Містечко, в якому він жив, розташовувалося якраз біля Угорщини. Відповідно, цей тунель допоміг би людям швиденько з України дістатися у Європу. Він називає себе Тисом і починає шукати спільників, бо сам цю ідею не зможе реалізувати. А вже ж його спільниками стають місцеві контрабандисти, які переслідують свої власні корисливі цілі. Тут розкривається тема прикордонних містечок та всі можливі види контрабанди. Класно була описана історія з нелегальним перевезенням велосипедів. Це, як на мене, було просто геніально. Перші спроби вирити тунель – це просто повний сюр, який несе за собою, на жаль, трагічні наслідки. Але вони не здаються і залучають інших людей. Ось так і зустрічаються два зовсім різні світи. Людина, яка хоче щасливого майбутнього для українців у Європі, та люди, котрі вже рахують грошики, які їм принесе цей тунель. Фінал цієї історії, як на мене, дуже реалістичний, але ця реальність так і б'є під дих своєю правдивістю.
Питань до книги у мене не виникло, але ця історія не стане топом і не буде, скоріш за все, однією з моїх улюблених. Тому від мене це тверда четвірка, і я однозначно буду цю книгу рекомендувати. Наступна книга – це збірка оповідань також Андрія Любки «Кімната для печалі». Якщо минула книга мені зайшла і я вирішила читати ще його книги, то ця якось пройшла повз мене. Не скажу, що ця книга погана, але це коротка проза, з якою я досі намагаюся подружитися. У оповіданнях мені завжди чогось не вистачає і хочеться більше поринути у саму історію. Але це особисто мої читацькі вподобання, через які я не буду занижувати бали цій книзі. Кожне оповідання пронизане емоціями людини, яка розповідає про різні ситуації у своєму житті. Часто ці емоції важкі. Втрата близької людини, самотність, заборонене захоплення, жорстоке зіставлення очікування, реальність. А ще в них є любов в різних проявах. Деякі у мене викликали доволі дивні емоції. Не всі оповідання мені сподобалися, але були ті, котрі викликали дуже багато емоцій – це «Коронація» та «Кімната для печалі». В цілому це непогана збірка, і я думаю, що кожен, якщо захоче, зможе знайти в ній щось для себе. Тому моя оцінка 4 з 5. Ще трошечки українського фентезі «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка. Хочеться почати з того, що це класний приклад сучасного українського фентезі. Багато продуманих подій, загадок, героїв зі своїми травмами та скелетами у шафі. Але мені книгу було читати дуже важко. Я проривалася через усі ці події, через не можу. Я не знаю, чому виникли такі враження, чи то через велику кількість подій та героїв, чи то через історичний та політичний контекст, чи то просто не моя історія. Можливо, було б краще, якби автор поділив книгу на дві, бо для однієї книги занадто багато всього. Інколи я губилася між всім цим і не могла знайти вихід. В основі книги дві сюжетні лінії. Одна про Австро-Угорську імперію, в основі якої вищі чини роблять те, що вважають за потрібне, і це, авжеж, не призводить ні до чого хорошого. Друга про музейників. Це 7 героїв, які намагаються розібратися з медальйоном трьох змій та зупинити латетхаїв. Латетхаї забирають свідомість. Дехто каже, що це душа або дух, або ще якась езотерична частка людини. Втім, всі сходяться на одному: без цієї частки людина втрачає життєву снагу, внаслідок чого помирає. Від того походить з івриту назва латетхаїв «віддавати життя».
Латитхай – видозміна простої людини. До видозміни причетні двоє. Той, хто видозмінюється до латитхая, і той, хто цю видозміну контролює, здійснює. Цього повинні бажати обидва суб'єкти. Примусово латитхаєм не станеш. Латитхаї нагадали особисто мені дементорів з Гаррі Поттера. Щодо загадок, які розгадували музейники, як на мене, зашвидко розвивалися події на самому місці цих загадок. Мені було важко це уявляти, де вони були та що взагалі в цей момент відбувається. В цілому сама ідея мені сподобалась, герої для мене були прописані добре, і сюжетна лінія музейників була цікавою, бо я обожнюю загадки і завжди хочу дізнатися їх розгадки. Тому я поставила оцінку 4 за те, що мені було важко читати, але я оцінила роботу автора над цією книгою, і сюжетна лінія музейників мені дійсно сподобалась. Наступна книга «Сміх у кінці тунелю» Івана Черненка. Це дійсно хороша книга, яка викликає безліч емоцій. Коли я її читала, я наче каталася на американських гірках. Але я, напевно, просто трохи стомилася від цих правдивих історій про систему та про те, як хтось зверху багато чого вирішує, а ти лиш пішка у всій цій грі. І деякі думки автора мені просто не зрезонували. Тому моя оцінка 4 з 5. Це історія хлопця, який вступив у медичний та став анестезіологом. І ви разом з ним починаєте цю історію з вступних іспитів та закінчуєте під час пандемії ковіду. Ви крок за кроком йдете разом з автором його вигаданою, як він каже сам, історією. Але зупиняєтеся і вам прям душить ця зовсім невигадана правда. Щодо навчання в меді, якщо сильно хочеться стати медиком і при цьому не навчатися, вихід є. Просто приносити кому треба хабарі. А потім такі спеціалісти погублять не одне життя. Чесно, страшно навіть про таке думати. Якщо у тебе немає грошей, а є бажання здати та вивчити самостійно, з цим є нелегка задачка, бо тебе будуть довго відправляти на перездачі, поки не зрозуміють, що заплатити немає чим. Викладачі також не завжди направлені саме на навчання студентів, і отримати викладача, який буде дійсно навчати, це ще той успіх. Після цього бажання ходити в лікарні відразу в мене стало мінус 100.
Щодо роботи у лікарні анестезіологом. Це, чесно кажучи, просто катастрофа, бо інколи життя пацієнта залежить не від того, який ти лікар і що ти вмієш, а від того, щоб вчасно об'єднати подовжувачі, щоб під'єднати ШВЛ до генератора, коли у лікарні відімкнуть світло. А коли я побачила зарплатню медсестер та анестезіолога, в цифрах це 6 та 6500 гривень, я була у повному шоку. Ця інформація просто таки мене нокаутувала. Звідси й пішла ця кишенька вдячності, бо як інакше взагалі прожити на ці гроші? Іван, це головний герой, не хотів брати ці гроші. Перші рази відчував себе максимально незручно та погано. Але що інакше робити, якщо така система? Ще багато історій про ковід, які ще актуальні та не забуті. Про мінімальну підготовку лікарні та тести, результати яких доводилося чекати до того моменту, коли пацієнт вже перехворів ковідом. Але є щось все-таки світле та позитивне в цій книзі. Це саме Іван, анестезіолог, який, не дивлячись на систему, на низьку зарплатню та всі проблеми, які були на його шляху, допомагав людям всіма можливими способами. Хочеться, щоб саме такі лікарі були у медичних закладах і щоб ця система нарешті стала більш вдячною людям, котрі кожного дня рятують чиїсь життя, часом забуваючи про себе, про свою сім'ю, про відпочинок. І останні дві книги сподобалися мені найменше, тому що було дуже багато запитань до сюжету та героїв. Це «Забуття» Тані Малярчук. Цей роман показує читачам те, що багато особистостей, які були причетні до становлення України, кануть в забуття, а можливо навіть і невідомі багатьом. Таких людей було дуже багато, котрі відмовлялися від нормального життя, сім'ї, роботи заради України. Таня Малярчук комусь нагадує, а когось знайомить з В'ячеславом Вацлавом Липинським, поляком за походженням, але українцем за самоідентифікацією. Вона розказує про його особисте життя, про його позицію, роботу та про хворобу, яка нещадно крала його здоров'я та не давала нормально дихати. В прямому сенсі цього слова. У нього був туберкульоз. Також авторка згадує про інших діячів відновлення та становлення української державності. Це був Петлюра, Грушевський, Винниченко, Чикаленко, Назарук. Всі вони контактували з Липинським. І якщо з цією сюжетною лінією більш-менш все зрозуміло, хоча залишаються все ж таки деякі запитання, які однозначно можна знайти самостійно після прочитання, догуглити, подивитися якісь інші матеріали, прочитати якісь інші книги.
То до іншої сюжетної лінії в мене дуже багато запитань, бо це сучасність і головна героїня – дівчина, яка і досліджує біографію Липинського. І якщо спочатку все поділено за часом і я розуміла, що і до чого, то ближче до середини розповідь стає хаотичною та сумбурною, що ускладнює читання та розуміння всієї цієї історії. Також я взагалі не зрозуміла, що сталося з цією дівчиною. В кінці книги явно видно, що вона переживає страшні та важкі панічні атаки. І це все доходить до критичної точки, коли вона не може з цим справитися. Але що призвело її до цього стану? Чи то дослідження біографії Липинського, чи то якісь її внутрішні проблеми та переживання. Що взагалі з нею сталося? Відповіді немає, і ця дівчина, як на мене, перетягує всю увагу читача на себе. Але тут постає запитання – навіщо? Якщо основна ціль цієї книги – згадати про людей, які відіграли важливу роль у становленні України. Якби сюжетної лінії сучасності не було, то ця книга не була б художньою. Але саме ця лінія зіпсувала мої враження, а також хаотичність та сумбурність у поєднанні двох сюжетних ліній. Ідея книги, як на мене, дуже важлива та цінна, а от реалізація не зайшла від слова зовсім. Тому я поставила цій книзі 3. І остання книга – це «Чорне весілля» Сергія Пономаренка. Ця книга точно сподобається любителям містичних історій з Павлом Костіциним, шоу «Сліпа» і подібних історій з СТБ. Перша частина книги була непоганою, інтригуючою та загадковою. Якщо закрити очі на діалоги між героями. Вони максимально пласкі та картонні. Так в житті люди просто не говорять. Але що сталося потім, для мене запитання. Бо виглядає все це як каша-малаша, без чіткого структурованого сюжету, продуманих деталей та опису героїв. Важко назвати цю історію детективом або містичною книгою, бо і там, і там є дуже багато прогалин. Тому незрозуміло, на чому ж хотів сфокусуватися автор, та і чи взагалі хотів він цього. Я помічала дуже багато сплутування імен та фактів, наче це просто якось забувалося. Щодо самої історії, головний герой Олекса бачить село Велика Тиша, куди приїжджає з другом. Там відбувається низка дивних подій, наслідком яких стає смерть та зґвалтування молодої 19-річної дівчини. Хто у цьому винен і чому мешканці цього села звинувачують у цьому саме Олексу?
Для того, щоб довести свою невинуватість, він має стати нареченим мертвої дівчини. Так, ви все правильно зрозуміли, саме нареченим. І цей обряд називається Чорне весілля. Жителі цього села вірять у потойбічний світ, у мавок, чугайстерів та інших міфічних створінь. І щоб молода незаміжня дівчина не стала мавкою, вона повинна після смерті пройти ритуал чорного весілля. Саме ця частина для мене була цікавим початком історії, а от потім почалося щось дуже дивне. І начебто дивно для такої книги цілком притаманно та цікаво, але це точно не цей випадок. Виявилося, що в сучасності ми маємо ще одного Олексу, а саме сина того чоловіка, котрий був у великій тиші. І син має провести розслідування, щоб знайти того, хто вбив ту дівчину, і не тільки її. Але в ході цього розслідування ми бачимо, що Олекса молодший максимально, як на мене, дивна людина. Бо він не знає, звідки родом його мама, з ким він жив усі ці роки, які люди взагалі його оточують. Це було схоже на часткову амнезію, але я просто намагаюся все це якось виправдати, бо в книзі про це не було жодного слова. А ще його можна назвати Олекса Безсмертний або Безстрашний. Тут автор, напевно, намагався трошки додати бойовичка. І ще пару слів про детективну лінію. Немає підказок протягом всієї книги. Просто вбивця впливає в кінці, і ви такі собі думаєте, ну так, це вийшло прям дуже логічно. Насправді, ні. Щодо жінок в цій книзі, видно, що їх писав чоловік, бо всі вони максимально залежні та прив'язані до чоловіків. Наче існувати без них просто неможливо. А на сцену 18+ без сліз не глянеш, а сльози ці від безглуздості деяких дій та опису самої сцени. Тільки за першу частину книги та за інтригу я поставила цій книзі 3. Але ця трійка з величезною натяжкою, бо багато ляпів, які не відповідають цілісній структурі сюжету цієї книги. Такими були 8 українських книг з моїми особистими оцінками. Пишіть у коментарях, які книги ви вже читали з цього відео або які вас зацікавили. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.